Привіт! Бажаєш отримувати гідну зарплатню, працювати у порядному колективі, не перейматися тим, чи прийдуть гроші своєчасно та у повному об'ємі? Тоді запрошуємо до нашої команди. Будівельна компанія Хайль Вольфмар постійно проводить набір працівників за вакансіями: арматурщик, тесля-опалубщик, бетонщик. Як з досвідом роботи, так і без. Велика кількість годин, різноманітні об'єкти, працюємо по всій Польщі. Праця на протязі цілого року, незалежно від сезону. Забезпечуємо житлом та транспортом. Існує можливість для додаткового заробітку, окрім своєї основної ставки. Для цього необхідно тільки подзвонити по вказаному телефону, який зазначений в описі під відео.